Північні регіони України. Чи будуть масштабні такі ось ракетні масовані атаки,
І тут іде паж кубків, тут іде чомусь попередження діти.
що нібито Росія готує наступ на Чернігівщину? Чи правда це? Ну і знову ж таки обстріли.
Вони готуються скрізь. І на Херсон наступать, і на Харківську область наступать.
Вони втрачали кораблі, була бавовна на території Криму.
Угу.
Чого очікувати кримчанам саме в січні?
Летить вночі, летить, летить і летить. Те, що я вам і казала. О,
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається таролог Стелла. Пані Стелло, дуже рада бачити вас, вітаю!
вітаю вас навзаєм.
Сьогодні хотілося б трохи зробити такий прогноз, почути від вас прогноз на січень, на цей місяць, і що ж саме українців чекає на завершення. Записуємо це відео, коли за вікном сильні-сильні морози, і як надалі буде з погодою? Давайте з цього розпочнемо. Чи триматимуться ці морози, як вони будуть впливати на ситуацію на фронті?
Так, щодо погоди, природи. Знаєте, оце зниження температури, воно характерно саме для оцих днів січня. Ну, як хрещенські морози кажуть, так, вони завжди, навіть якщо тепла зима, то взагалі в цей саме період в січні, ну це як маківка зими, так, морози дійсно є. Я не можу сказати, що це буде тривати. У нас все закінчиться січень, і у нас в лютому дуже помірні будуть температури і навіть теплі. От лютий нас дуже здивує теплом. Я казала, що зима не буде холодна. Пам'ятаєте, в минулому році теж от трохи там воно приморожувало, але зима була доволі тепла. Ну не було таких прям заметілі, хуртовин, які трималися морози мінус 25-30 прям всю зиму. Ні. Звичайно, мінусова температура може бути, але вона не буде така тривалою. В лютому буде, ну, тепло. Тут ось сімка кубків, кажуть, це навіть таке неймовірне тепло якесь, неймовірно, отак от тепло буде в лютому. Так, це щодо погоди, так? І далі, як погодні умови впливають... Ой, вибачте, це прильот, <laughs> вибачте.
Нічого собі, тримайтеся.
Я ж підскочила. Гепнуло так дуже. То я прислуховуюся, чи буде ще.
Та розумію, розумію.
Так, чи вплинуть погодні умови на події на фронті, так ви запитали?
Так, так.
Для нас, для наших, дивлюся для наших, для ЗСУ.
Безумовно, для наших військовослужбовців.
Так, погодні умови. Знаєте, відволікуся, скажу. Ось перед тим, як настали морози, оці як понизилася температура, йшли дощі, йшов дощ. І ось я знаходжусь на півдні нашої країни, в Чорнобаївці, і йде такий дощ, такий дощ йде. У нас асфальту нема на дворі, я виходжу на вулицю, дивлюся, а там багнюки по коліна. Зайшла в хату і думаю, боже, боже, караул, як наші хлопці. І тільки я подумала, із наших місцин вильоти туди, на лівий берег, як почали гатити, розумієте, йде дощ стіною, а наші працюють. Причому так от півчаса, от прям одна за одним якісь вильоти, вильоти, вильоти на лівий берег, на окупантів, розумієте?
Нічого собі.
Так, прям в проливний дощ. Це таке було ось буквально, ну, декілька днів назад, перед тим, як наступили морози.
Угу.
Так, погодні умови для наших котиків, як? Тут такі карти випали. Знаєте, як ось зараз би перевести, кажуть, при чому тут погодні умови? Навіть якби, каже, сам би дьявол став би на заваді, так, ми не припинимо. Ми не припинимо, тому що головна ціль – мир. Звісно, їм важко. Отакі вони, дев'ятка жезлів. Дев'ятка – це коли скоро настане кінець. Тобто ми йдемо до мети, до кінцевого результату. Зморені, замерзші. Отакі ось, бачите, тут подивіться, як тут так дуже добре видно, коли людина спирається на палицю, сидить, тому що вже зморилася, важко. Але оця карта «Мир», вона каже, що ти питаєш про холод, ти питаєш про мороз. Каже, так, це, каже, ти не про те питаєш. Навіть сам диявол нам не завадить. Так.
Давайте тоді подивимося стосовно обстрілів саме по регіонам нашої держави і почнемо із півночі. Північні регіони України. Чи будуть масштабні такі ось ракетні масовані атаки, чи будуть влучання у січні?
Давайте, може, по областям, ви мені називаєте область от конкретно, щоб звузитися якось. Можливо, так?
Давайте розпочнемо зі столиці. Київ.
Поїхали. Київ, Київська область. Чи будуть масштабні обстріли Києва і Київської області? Обстріли будуть. Є рицар мечів, є королева мечів, але є і паж кубків. Про що йде мова? Обстріли будуть, вони будуть, я не можу сказати масштабні, вони будуть великі, але не такі здоровенні, як оце було перед самим Новим роком. І тут іде паж кубків, тут іде чомусь попередження діти. Що діти?
Треба звернути увагу на дітей, мені кажуть про Київ. Можливо, мова йде про школи, там, дитсадки, от де діти. Треба звернути туди увагу і, ну, звісно, не нехтувати отими тривогами. Обстріли Києва будуть. Далі.
Чернігів. Навіть бачила таку інформацію, що нібито Росія готує наступ на Чернігівщину. Чи правда це? Ну і знову ж таки обстріли.
Так, обстріли, в першу чергу дивимося обстріли Чернігівщини. Чи будуть вони? Ну, будуть. Я не можу сказати, що це буде масивний. Обстріли будуть. Вже пішла інформація. А тут як почнуть з малого. Комбіноване, щось комбіноване.
Угу.
Да, обстріл буде. Карта сили. Так, Чернігову достане. Це буде обстріл. А
Наступу.
щодо наступу, ну, цю тему наступу ми вже дивилися багато разів, але ще раз гляну, мені не показують. Вони готуються скрізь. І на Херсон наступать, і на Харківську область наступать. Але воно ж цього не відбудеться. Чи будуть дійсно наступати? У них нема для цього ресурсів. Нема. Десятка жезлів, карта каже, так, каже, про це йдуть розмови, але отак, от тут, каже, не вистачає отих міцностей, не вистачає ресурсів. Вони не можуть це зробити. От, тут карта смерті випала ще, кажуть, ну, відбувся такий перелом, коли, каже, ми хочемо, але вони пам'ятають те, що було минуло, коли тільки розпочалася війна, так, як вони цією навалою, цього немає, тому що їм треба закріплюватися і триматися там, де зараз вже йдуть бої, ті території, які вони захопили. Тому наступу тут я не бачу. Ні. Це може бути розмови, вкиди, обстріли, диверсійні групи, що завгодно, але не повномасштабний наступ. Ні.
Щодо Сумської області, прикордонна така область, яку постійно, постійно обстрілюють. У січні чи зміниться якимось чином ситуація?
Сумщина, січень. Обстріл буде. Обстріл, башня. Буде обстріл. Вночі буде страшно. І, до речі, тут мені показують десятку кубків, це там, де живуть люди, багатоповерхівка. 10, багато людей, де багатоповерхівка, багато обстріл буде. Дуже велику увагу дітям знову. Мені там діти, тут діти, діти. Дуже уважно там, де є діти. Там, де є діти. Ну, школи, дитсадки, я не знаю, де там можуть, ну, де скупчення дітей, отак от.
Угу.
Якась увага повинна бути там посилена. Обстріл буде.
Угу. До центральної частини України давайте перейдемо. Дніпропетровщина, зокрема, були прильоти буквально не так давно по Кривому Рогу, в торговий центр влучили.
Ага. Дніпро,
Як надалі буде? Дніпро і область.
Кривий Ріг.
По Кривому, да що ж таке, опять мені, я не знаю, знаєте, мені якась інформація йде про дітей все время. І тут на Кривий Ріг діти. Це, знаєте, це мені не показано, просто кажуть, будьте уважними зараз, де є діти. Можливо, це канікули скінчаються у дітей, так? Це ж так, канікули десь.
Угу. Ну, до речі, так, на цьому тижні мали би вийти діти.
Так, скінчаються канікули, і діти, коли будуть іти до школи, зі школи, бо це ж, ну, росіяни теж розуміють, що коли скінчилися канікули, значить діти йдуть до школи чи десь. Тобто мені карти звертають увагу на дітей. Обстріл по Кривому Рогу буде, я не бачу, щоб він був дуже великий, дуже масований, ні, щось буде, але увага на дітей. Дніпро, буде обстріл, ну, ось летить, летить, але я не бачу жертв, без жертв. Поранення можуть бути, загиблих навряд чи, слава тобі, Господи. Ну, я просто не можу, мені аж криком якесь кричить, отаке діти, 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 отак от іде. Тобто всі, хто чуєте, будь ласка, буквально по всім містам, оце з тим, що почалися канікули, не знаю, можливо, варто дітей би перевести на онлайн навчання, бо якесь таке попередження йде мені от щодо дітей.
Угу. Кіровоградська область, Кропивницький.
Кіровоградська область, Кропивницький. Обстріл. Чи будуть обстріли? Так. Кропивницький може лишитися без світла на якийсь час, буде якесь влучання, люди можуть лишитися без зв'язку, без інтернету, без світла, обстріл буде. Ви розумієте, от скільки я вже дивлюся, оце зиму, от буквально до кінця лютого вони будуть от стервеніти, бо їм треба саме взимку нас дістати, саме взимку. Так, Кропивницький буде обстріл. Загиблих мені не показують, але обстріл буде, і тут порушення інфраструктури, люди можуть лишитися без світла. Ну, на якийсь час. Я не кажу, що це прямо, от, знаєте, наступив блекаут.
Угу.
Це те, про що ми казали. Десь от частково будуть таке, ну, допустимо, не на час, а трохи довше, можливо. Люди посидять, а без світла взимку, це ж, звісно, важче, ніж літом. От. Так.
Також хотілося б поговорити про ситуацію на Сході. Розуміємо, що там зараз чи не найважча ситуація: Харківщина, Донеччина, Луганщина, знову ж таки Запоріжжя.
Харків.
Давайте розпочнемо з Харкова. Дуже такі бачили сильні прильоти, постійно ворог обстрілює, С-300 застосовує, ракети, шахеди, все, що тільки можна, гатить по Харкову.
Угу.
Як надалі розвиватиметься там ситуація?
До кінця січня обстріли ще будуть з пораненими. Харків з пораненими будуть. Кривий Ріг.
Ну, тут як сирена, як летить, але я не бачу вибуха.
Угу.
Ну, розумієте, коли вони, ну, допустимо, щось летить, але воно чи вибуха мається на увазі, я не бачу влучання в чогось. От немає такого. Кривий Ріг більш спокійніше, я бачу. Харків, Кривий Ріг. Харків, я сказала, обстріл буде, а Кривий Ріг спокійніше до кінця січня.
Угу.
Далі.
Запоріжжя також знаємо, що там також частина під окупацією. І так.
Запоріжжя, чи будуть обстріли? Будуть. Будуть, будуть, будуть обстріли Запоріжжя. Ай, диявол є, ну, карта смерті. Шут – це коли хаотичний обстріл, так, щоб добряче вмазало. Обстріли будуть. Просто жах. По всій Україні. Так, буде обстріл.
Вже якщо говоримо про схід нашої держави, то якою буде ситуація на фронті? Чи варто очікувати нових якихось наступів з боку росіян або ж навпаки просувань з боку наших Збройних сил України?
Так, на сході позиція росіян і позиція наших. Я не бачу чиєїсь переваги конкретної. Росіяни, ну, по карту дурня, вони тут же ж можуть просуватися, але тут же ж вони і по шість мечів, це коли ми йдемо від тої ситуації, яка нам важка. Отак от.
Угу.
Те саме і у наших. Ми стоїмо на своїх позиціях, але нам дуже важко. Тобто, щоб сказати, що якісь такі помітні просування, чи у окупантів, чи у наших нема, це таке десь на одинаковому рівні вони стоять. Трошки в цю сторону, трошки в ту сторону. Отак от, отакі коливання. Але вони незначні. Я не бачу, тут, знаєте, був якийсь такий масштабний прорив, чи в одних, чи в інших. Поки ні.
Угу. Про Західну Україну також маємо згадати. Рідше обстрілюють, але тим не менш долітають і туди ракети, цілять окупанти і по заходу нашої країни. Тож, який прогноз для Львівщини, Тернопільщини, Хмельниччини, Франківщини?
Так, Львів. Львів може бути обстріляний, диявол. Ви бачите, скільки вже він випадав, цей 15-й? Це обстріл. Львів, Івано-Франківщина. <clears throat> Теж може бути обстріляний, але якось менше. Менше. Ну, обстріл буде. Львів, Івано-Франківщина, Івано-Франківськ і ще, ви казали місто, Тернопіль.
Тернопіль, Хмельниччина. Так, давайте Тернопіль.
Тернопіль і Хмельниччина. Так, Тернопіль. Чи буде обстріляно?
Буде, і Тернопіль буде обстріляний. То що ж це таке? І Хмельниччина. Так? І Хмельниччина. Обстріли будуть. І там, і там, і король мечів, і башня. Тут лишаться люди без світла. Тернопільщина, світла не буде, зв'язку, порушення будуть. Тобто все, що ви називаєте, всі області і всі ці міста будуть обстріли. Ну, так воно є, тому що я дивилася, і ми з вами розмовляли про те, що обстріли по всій Україні до кінця січня і в лютому вони ще будуть. Будуть, будуть і будуть. Це у них мета. Зараз холодно, і їм треба вразити нашу інфраструктуру. Розумієте? Тому обстріли дійсно будуть.
Ще не назвали Рівненщина і Волинська область, це щодо західних областей.
Так, Рівненщина і Волинська область. <clears throat> Тут спокійно. Волинська область, я не бачу обстрілів. Ну, можливо, там повітряна тривога буде, але так, щоб, знаєте, прям обстріли, як по тим картам і диявол, і башта, то ні. От. Рівна і... Що це ми дивилися?
Волинську область подивилися.
Волинська область. І Волинська область, тут теж по ілюзії, ні, тут нема обстрілів.
Угу. Вінниччину також, щоб не забули, і якою ситуація буде там.
Вінницька область. Вінницька область, обстріли щодо Вінницької області. Тут сирени гудуть, я не бачу прильоту. Більш-менш спокійно.
Угу. Ну і на сам кінець про південь давайте поговоримо. Одещина, Миколаївщина, Херсонщина. Ну і Запоріжжя ми вже так частково починали обговорювати з вами.
Одеса. Одеса. Обстріл буде, і те ж саме мені показано обмеження. Обмеження, вісімка мечів мені завжди падає, тут зав'язані очі в цій карті, так, нема світла. Тобто буде якесь влучання, коли... Але знову ж хочу сказати, ви скажете, ви казали, блекауту не буде. Його не буде блекауту, це ж не буде виключення по всій Україні. Це коли щось влучили, щось поцілили, і якийсь час нема світла.
Точково, так.
От у нас сьогодні в Чорнобаївці світла не було всю ніч. Але під ранок світло дали. Тобто, такий от перебій. Це буде Одеса. Обстріли по Одесі будуть, король мечів. Буде це зірка з неба падає. Оце коли працюють ППО, захист якийсь. Тобто обстріли Одеси ще будуть. Готуйтеся, Одеса. Вже який жах. Далі. Миколаїв. Чи буде обстріляно Миколаїв?
Помірно. Помірно, по Миколаєву помірно. Ну, робота ППО працює, ви чуєте десь якісь вибухи, але це не призводить до руйнувань і до смертей. Тут помірність. Ну, але тут є рицар мечів, це як провокатор. Тобто щось буде, якісь вибухи ви будете чути, але дуже помірно Миколаїв, слава Богу. Херсон. Ну, просто що балакати про Херсон? Херсон обстрілюють щодня. Дня такого нема, аби не було обстрілу. Я не пам'ятаю вже такого дня. Херсон до кінця січня. Тут падає башня. Обстріл буде. Буде обстріл. Летить вночі, летить, летить і летить. Те, що я вам і казала. Обстріли по Херсону і що будуть. Що я можу сказати? Так, а ну-ка щодо жертв. Мені просто не показують жертв, але мені показують знову карту дітей. Стережіться, стережіть дітей, стережіть дітей, отак от іде. Обстріли будуть. Обстріли по всій Україні. Крім отих місць, скільки там, 3 чи 4 міста чи області трошки лишать спокою до кінця січня.
Угу.
А так, в основному, так. Ну, з Херсоном зрозуміло, вони ж не можуть самі собі вибачити такої поразки. Отак.
Також насамкінець так про окуповану територію Кримського півострову хотілося б поговорити. Були в грудні втрати у росіян, зокрема там вони втрачали кораблі, була бавовна на території Криму.
Угу.
Чого очікувати кримчанам саме в січні?
Січень для Криму. Що буде відбуватися в січні? <clears throat> Там будуть такі здоровезні вибухи. І за Крим добре взялися. На Крим направлена зараз дуже велика сила. І обстріли, тут сонце, це як вибух, щось буде вибухати. От, вночі. Це буде летіти, летіти, летіти по чомусь дуже важливому. Арсенали, порти, сховища, щось таке, де щось знаходиться дуже цінно. Туз пентаклів – це якісь цінності, так? І туди буде просто такі, от направлена вся міць, всі старші аркани, луна, сонце і сила. Це, знаєте, це як сонячне затемнення, чи як місячне затемнення, просто як затемнення, от летить, летить і летить туди. Крим буде дуже обстріляний. А ну настрої подивимося людей. Сім мечів. Це коли люди розуміють, що спокійних часів взагалі немає. Взагалі. І кожного дня, кожної хвилини, тут, знаєте, не пойми, куди прилетить. Страх.
А, до речі, страх і у людей, високопосадовці, це можуть бути люди при владі, високопосадовці, коли у них паніка і оце бажання йти звідти.
Угу.
Оце карта четвірка кубків, це карта депресивного стану, коли вони розуміють, що щось вже відбувається не те. І я так розумію, коли тут високопосадовці, можливо, хтось виїжджає, виходить, ну або їхні сім'ї. Бо ієрофант – це карта і сімейна, і високопосадовця, ну, це таке, знаєте, тут багато значень, тому я можу сказати, що, скоріше всього, це мені показують як негайно, 8 жезлів, це швидкість, дуже швидко вивозять із Криму когось, ну, можливо, сім'ї. Отак от, це січень.
Угу.
Отакі настрої, да? Да. О, знову ж таки, карта «треба йти, треба йти, бо прийшла війна». П'ятірка мечів – це карта війни. Своїм глядачам я завжди кажу, що в колоді існує дві чорні мамби. Я їх називаю чорна мамба колода. Це дві карти, 7 мечів і 5 мечів. Ось вони поруч обидві і випали. А це коли треба тікати від змії. Ну, це таке, знаєте, алегоричне поєднання.
Угу.
Ну, ви розумієте, так? Для них наступають жахливі часи. Вони якби кажуть, ну, це ви ще виграли якийсь бій, але ж ви всю війну не виграли, так? Але потихоньку, потихоньку хтось там забирає свої манатки і тікає з Криму. 8 кубків – це карта йти від того, що себе не виправдало. Отак. Я не кажу, що це будуть прям військові тікати, але люди, хто розуміє, що вже спокійні часи залишили позаду, закінчилися, то вони будуть залишати цей півострів.
Ми будемо на цьому ставити три крапки у нашій розмові, пані Стелло. Я дуже дякую вам за такий розклад, дякую за попередження для жителів багатьох регіонів України. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була на зв'язку таролог Стелла. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості, стежте і за нашим каналом також, ставте лайки, пишіть свої коментарі, кого хотіли б побачити в наших ефірах та про що поговорити. Ну і до зустрічі, бережіть обов'язково себе.
До побачення.